Вітаю, друзі! Всі ми з вами знаємо, що цигани надзвичайно люблять золото. Золото на циганах можна побачити на різних ділянках тіла. На шиї, на голові, на пальцях рук, у вухах, в носі, в роті, але чомусь нікому з нас не приходить в голову божевільна ідея придбати золото у циган. Ми всі дуже добре знаємо, що купувати золото у циган не можна, тому що те, що цигани використовують у якості прикрас для себе, можливо, і має якесь відношення до золота. А те, що цигани намагаються продати, запропонувати назовні, не має ніякого відношення до золота. Тому, незважаючи на те, що цигани дуже шанують і люблять золото, ми його не купуємо у них. Важливо розуміти, що всі ці знання про циган і про золото ми здобули не з шкільних підручників, не з літератури і не з газетних і журнальних статей. Тобто ми не прочитали це все, а ми спродукували, сформували ці знання з власної практики і з власного, власного життя. Наші західні партнери також дуже люблять безпеку і гарантії безпеки. І ми також всі з вами про це дуже добре знаємо. Можна навіть сказати, що американці так само люблять безпеку і гарантії безпеки, як цигани люблять золото. Тільки, на жаль, наші громадяни у своїй масі, в своїй більшості разом з нашим політичним істеблішментом не розуміють, що гарантії безпеки назовні і гарантії безпеки для себе – це зовсім інші категорії. Сполучені Штати Америки для себе розуміють безпеку і гарантії безпеки як силу, як потугу, як міць, економічну потугу і військову міць. Так вони розуміють гарантії безпеки. А от для нас вони пропонують гарантії безпеки як слабкість і просувають вони їх через свої доктрини. Доктрини ненасильницького спротиву, доктрину толерантності, доктрину постійного діалогу, доктрину інтересів. І ми потрапляємо з вами у дуже незручну і небезпечну ситуацію. З одного боку, президент Зеленський публічно вимагає гарантій безпеки від наших західних партнерів ще до вступу в НАТО. От у нас планується участь нашої делегації на літньому саміті Вільнюському НАТО, і президент Зеленський говорить про те, що ми вимагаємо гарантій безпеки від Заходу. З іншого боку, наші західні партнери, передусім Сполучені Штати Америки, в особі своїх там аналітиків, інтелектуалів, переживають про що? Про те, що Україна не вірить в їх гарантії безпеки. І вони хочуть зробити так, щоб ми повірили в те, що перемовини, договори, те, що буде написано на папері, і будуть служити гарантіями безпеки. Це надзвичайно небезпечна ситуація, тому що все це мені нагадує а, таких довірливих людей, які дуже хочуть вигідно придбати валюту і перейшли там на одеський привоз і потрапили в коло валютних аферистів і кидал. Вони або відбирають гроші, або е, пропонують фальшиві гроші. Все, що у них можна купити, це виключно фальшиві долари. І якщо дуже сильно прагнути отримати гарантії безпеки, то рано чи пізно, безперечно, ми придбаємо ці гарантії безпеки, але вони будуть фальшивими так само, як будуть фальшивими долари, які довірливі громадяни намагалися десь там подешевше купити у валютних аферистів і кидал. І це е, надзвичайно от небезпечні моменти і речі, які ми чомусь не розуміємо. Е, я ще кілька слів скажу про такий, ну, неприємний і неприйнятний для нас варіант, який намагається просунути певні кола в Сполучених Штатах Америки у вигляді замороження конфлікту. Що важливо розуміти? У нас можуть сприйняти це як обмін територій на гарантії безпеки. І не дають собі звітності у тому, що ці гарантії безпеки, які нам дадуть після заморозки конфлікту, зовсім не будуть означати міць, потугу і силу. Сполучені Штати Америки не будуть з нас робити сильну країну. Вони не дозволять нам створювати В П К потужне, накопичувати зброю у великих кількостях для того, щоб відвоювати територію чи хоча б захистити себе. Мова не буде йти. Мова буде йти, щоб створити з нас слабких, залежних від перемовин і від різних прописів. Я задаю от просте запитання. Для чого мені укладати договір з поліцією, з владою чи з хуліганами про гарантії безпеки, якщо я в чудовій фізичній формі і озброєний пістолетом Т Т? Ніхто до мене в третій годині ночі не прийде запитати, де тут бібліотека, чи не попросить закурити. Тому що гарантіями безпеки є сила, а не слабкість. І якщо ми цього не зрозуміємо, то наші справи, ну, будуть надзвичайно цими важкими і печальними. От це все, що я хотів сказати у цьому відеоблозі. І на закінчення просто, ну, хочу сказати, що, ну, звертатися за гарантіями безпеки, купувати гарантії безпеки у наших західних партнерів – це все одно, що купувати золото у циган або валюту у фальшивомонетників. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу також. До побачення, до наступних зустрічей.